Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. Сьогодні знімаю для вас відео про нашу ранкову поранку. Ось у нас біжить котик. Він тут з нами спить біля теличок. От, вже їм зранечку покидала сінечка, наша мілка ось гуляла нещодавно. І буде знову скоро перегулювати, але не знаю, не будемо ми її ще вести до бика. У нас в селі, виявляється, є бик. Напевне, треба, щоб ще більше вона трошки підросла. От, багато мені хто в коментарях писав, що не ведіть, то так і зробимо. Ну, вона сама по собі вже така велика, але нехай по місяцях ще трошки доросте. От, а це наша берізка. Їй сінечко, покидала їм сіна, кинула кукурудзення. Обожнюють кукурудзення. От наша сніжанка також стоїть, також їсть сінечко. Погода така у нас холодно, дощ, дуже холодно. Від вчора дощ не зупиняється, того сніжанка і наші козочки сидять, їдять сінечко, бо холодно. Виводити я боюсь, щоб не змерзли, тому кидаю їм сіна. Зараз піду принесу їм ще кукурудзки, та й будуть стояти. Ось мій ірис такий гарненький підріс. Також їсть сіно. Там мої козочки і ще дві у мене в іншому сараї. Але бачите, в мене тут такі є лише меліси тут зроблено. Такий якби жолобок, да? І вона з нього їсть. Такий хочу зробити такий самий нашій леді і зробити ще там, де ірис стоїть, і привезти туди козочок. Вон, дивіться, по тіні видно, <laughs> виліз кіт мені на спину. От. То ось такі справи. Хочу тут покласти, бо це відчепили двері, бо коли холодніше, чіпляємо їм на, на ніч двері. От, от такі справи. Всі стоять, їдять. Зараз будемо йти дивитися до курочок, до кролів. І також треба йти їм по кукурудзу. Ще хочу розповісти за кіз.
Проглистувала я своїх козочок. От уже двох проглистувала, доки вони не почали ще гуляти. Саме нормально, вперше одну проглистувала. Два тижні я її не доїла, ну доїла, але віддавала, молоко виливала, а потім іншу, щоб в мене було постійно молоко, я так зробила. То це від вчора я вже дою і леді, вже двох я їх дою, але буду старатися вже переводити їх на один раз, а там далі вже і взагалі буду прекращати їх доїти. От, і все. Підуть вони відпочивати, ну ще поки що не гуляли. Хоча до мене вже тут сусідські приводили кози до цапа. От, і вже починають гуляти. То я надіюсь, десь в скорому часі і мої загуляють. Мої постійно гуляли в жовтні. Тому для них ось саме тільки буде приходити їхня пора гуляти. То ось такі справи. Будемо бігти далі. А ще дивіться, яка у мене з'явилася краса. Напевне, тижні три, як вони у мене, а можливо і немає ще три тижні. Передали мені ось таку квочку із тринадцятьма курчатами. Ну тут у мене, доки вони їхали, залишилося дванадцятеро. Це мініатюрна курочка і так само мініатюрні е, кури. От вони в мене ось так ростуть, гуляють, самі собі виходять. От, а це зараз дощ, то тут у мене сидять, їдять зерно. То ось така буде у мене краса. У мене ще таких окрасів не було, а тепер будуть. От така у нас погода. Цвітуть мої ще троянди, розочки. От іду по зерно. Хотіла вам показати, це вже в нас другий день дощ. Ми, якщо що, Вінницька область, то отакі справи. Такий у нас тут виноград. Це такий виноград, що достигає, коли з'являються перші заморозки. Так, вже пізно-пізно. І так само он у мене є персик, який потрібно зібрати. То такі справи. Йду по зерно, буду набирати, буду роздавати кроликам, козочкам і коняці. Ось така кукурудза із нашого городу. Даю я в качанах кролям, кобила так само їсть у качанах і кози. От, теребити я їм не теремлю. Вони дуже добре їдять і так. Ось така кукурудзка, так розстелили її тонко, бо зірвали, ще було кукурудзення зелене на ній, але вже бо було таке, бо самий город знаходиться біля долини. От, і того Так вийшло, що кукурудзення ще було зелене. Зараз буду роздавати і нехай собі хрумають. Принесла своїм кроликам сіно. Роздаю. Тут у мене, дивіться, біля кролички, які вже виросли, я була, напевно, їх в відео сто відсотків показувала. Кроличка полтавське срібло. Вони ось такі, принесли їм кукурудзи. Зараз позбираю качанчики. І треба обов'язково їм ще принести бурячка, що вони поїли. От. Дивіться, зараз вам покажу, бо я ще, напевно, його не показувала. Привезла ось такого кролика від своєї тьоті. Полтавське срібло. Ось чистокровний ось такий, дуже тішуся. Вже в мене з ним і деякі кролички погуляли, ото я викладала, що білила квіточки. Але це ще не все. Мені приїде ще один кролик. Десь я пізніше, ближче до половини жовтня поїду і заберу його. От, то обов'язково вам покажу, бо також у нього буде досить довга дорога сюди до мене, бо він знаходиться далеченько. От, то такі справи. Зараз буду кидати всім сінечка і піду по бурячок. Ще захотілося вам показати наші бурячки. Ось так ми сховали їх у погріб. Всі наші, всі з городу, всі ми з мамою перебирали, очищали. От, багатенько цього року посадила їх. Так склали, надіюсь, не будуть нічого не гнити. Ми будемо потрошки їх підбирати кроликам ось. І все буде гаразд. То ось такі справи. Такі досить великі, гарні. Зараз кролики будуть смакувати і, можливо, козочки. Так, я вже все пороздавала всім кролям. Всім дала, думаю, не буду вам вже знімати. Покажу в кінці ще цих кроликів. Тут у мене залишилося щось семеро, начебто, кролів. От, будемо тут переробляти для наших легорнів на зиму. Тому це всі тут залишилися кролички, їх тут було багато, але багато пішло на тушонку кроликів. Батько в мене закривав. Дивіться, як бачите, як риють. Треба також поперемастювати, подивитися, де вони тут поробили такі нори. От, бо тут залито, але не скрізь є зацементовано. От, кролики гарні, всі це кролички, лише один там кріль залишився.
От, і дуже було їх жалко пускати на тушонку, то тато залишив мені. Тому, хто хотів би собі кроличок, там вони гарні, я різні окраси, просто повсідалися туди, побігли в хатинку, поклали їм. От, тому пишіть, і ще в мене залишилося е, два ось тих чорненьких півники, боюсь їх не налякати. От, теж мініатюрні, бо це біло я собі привезла із Вінниці, це мій. А ось тих два мені не потрібно, то можу кому, кого цікавить, можу продати, або за якусь шоколадочку можу подарувати. Ось. У мене своїх, я собі залишаю також із своїх там півників пару. І на таких два красені будуть шукати нову родину. Оце, здається, мені кріль, а то все білі, там рижі і чорні бігають кролички. От, ось такі справи, будемо тут все переробляти. Тому, кого зацікавило, пишіть. А з вами я буду вже прощатися. Буду далі бігти, робити іншу роботу. Всім дякую за перегляд, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Підписуємося, пишемо коментарі, що кого цікавить розповісти. Буду з нетерпінням чекати. Тому дякую, що були з нами.